Понеділок, початок робочого тижня, але ти вже поробив усі справи на пару днів наперед, тому що ти знаєш, що найближчі 2 дні ти випадеш з життя, бо знову станеш футболістом. Футболістом, на якого чекає поєдинок проти професійного жіночого футбольного клубу, який трощить усіх суперниць по першій лізі. Але тебе не хвилює результат, бо ти знаєш, що ти знову принесеш користь своєю грою нашим захисникам. І твій камбек у футбол знову буде корисним та потрібним не тільки самому собі. Ну що ж, друзі, вітаю вас, ви пережили черговий пафосний початок, а це значить, що ви дивитеся вже сьомий випуск нашого фантастичного серіалу «Камбек». Якщо ви вперше натрапили на наш проект, то радимо розпочати з першої серії, щоб зрозуміти, що тут до чого. Посилання на неї знаходиться у закріпленому коментарі. Ну і традиційно пропонуємо вам підтримати розвиток українського футбольного контенту вподобайкою під відео та запрошуємо підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео. Тож у цій серії на вас і на нас чекає камбек. Камбек до Одеси, де знову має відбутися наш благодійний матч проти жіночого футбольного клубу «Seasters». Саме збірна коміків стала першим публічним опонентом цієї амбітної команди у серпні. І тоді ми згоріли дівчатам з рахунком 5-3. З того моменту «Seasters» стали справжнім кошмаром для суперниць по першій лізі. Там одеситки виграли всі 8 матчів з загальним рахунком 81. Причому єдиний пропущений гол є автоголом, тож у воротах цього колективу дуже давно ніхто не розписувався. Ну а що стосується атаки команди, то там неймовірну результативність демонструє капітан команди Ольга Бойченко, яка забила 24 голи у 8 матчах. На рахунку Дар'ї Івкової 17 голів у 6 матчах. Просто космос. У нас же в порівнянні з першою зустрічю із «Seasters» теж сталося декілька змін. Марк Куцевалов пішов у довготривалий похід, і тепер його на футбол вицепити дуже важко. Але натомість з'явився в нас і неочікуваний новачок. В інстаграмі збірної коміків, на який ви, до речі, можете підписатися за посиланням в описі, ми оголосили акцію, що готові взяти з собою на гру будь-якого бажаючого футболіста, який буде готовий задонатити за цю опцію 20 тисяч гривень. Ну, звісно ж, це не футбольний турист від Вереса за 500к, але чим багаті. І вже пізнім вечором напередодні виїзду бажаючий знайшовся. Ним став Назар Заплічний з Красилівки, який став нашим новоспеченим тимчасовим гравцем. Як завжди, для мінімізації витрат ми вирушили на матч прямо в день гри, тож розпорядок був максимально насиченим. 6:30 старт з Києва, о 13:00 ми в Одесі, а вже о 14:00 мав пролунати стартовий свисток. Суворий графік суворих медійних футболістів не передбачає ніяких розминок перед грою. Та й не сильно б вони нам допомогли, чого гріха таїти. Тож парочка тренувальних ударчиків по воротах і починаємо матч.
Друзі, пропоную вам наш традиційний челендж. Зараз я піду пробивати пенальті. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, заб'ю я його чи ні. Пишіть, пишіть. Пишіть. Дякую.
Мені здається, нас вже кличе реф. Розім'ялися сьогодні десь хвилини 3. Ну, ми профі, можемо собі дозволити і 3.
Ми можемо показати тільки круту взаємодію. Отож давайте не будемо пихати нікому, крім Камініна і Крючка. Будемо довірчиво травити Віктора Савєлєва і зробимо так, щоб якісь одесити, хто грають на одеському полі, вже третій раз забили гол сьогодні.
Ми будемо грати у футбол до останніх мозоліків! Збірна коміків!
Дивіться, який торт буде, дівчата.
Ой-ой-ой.
Нічого не видно.
Да. Ми зробили невеличкий сюрприз. Думаю, що зайде дівчатам.
Формат поєдинку ми довго крутили, вертіли і у підсумку розробили змішану схему донатного матчу. Глядачі могли придбати за спеціальну суму якусь прикольну опцію, але й при досягненні круглих сум у загальній банці траплялася активація різних заманух, яких саме розкажу трохи пізніше. Цікаво, що однією з опцій був вихід на поле на 5 хвилин екс-гравця збірної та Чорноморця Кирила Ковальчука у складі команди, яка поступається. Співпадіння це чи ні, але взяв він собі саме нашу форму. Напевно, щось знав чи відчував. Цей матч я мав розпочинати на лаві для запасних, точніше на коментаторському стільчику, але мій географічний кретинизм був сильнішим за інші інстинкти, і я примудрився заблукати в чаші стадіону Чорноморець. А коментатор матчу Віталій Хемій декілька разів анонсував мою появу, яка врешті-решт сталася вже біля 15-ї хвилини.
Я поясняв, до речі, Артему Дамницькому, як дістатися шостого поверху, можливо, там десь трошки там заблукав, але ось має бути система накопичувального меню і команди протягом 5 хвилин. Ось Крістіна Романова має відкривати рахунок, але ні, Савелєв рятує команду коміків
Ну! А чого я? Я не за тих вболіваю.
Да, ти щось не за тих вболіваєш. Я це зняв, якщо що.
Це просто на мене так впливає ця курточка.
через центральних захисників. І такі заброс, довге закидання, що ми бачимо вихід віч-навіч, небезпечно. Чи врятує Мар'ян Пілогова? Мар'ян Пілогова рятує, браво! Гості наші атакують. Павло Демченко, удар здалеку. Поруч зі стійкою проходить м'яч. А я чекаю на Артема Дамницького. Артем обіцяв прийти на банці, тобто на лавці запасних його поки що немає, його немає тут.
Відібрала м'яч Ілони Стрільцової, навісна подача, небезпечний момент, і рахунок стає, між іншим, 1-0.
1-0, рахунок відкрито, і знову трапляється невеличке дежавю. М'яч у ворота Марії Анпілогової відправив Олександр Фененко, який відкрив рахунок і у першому протистоянні із SEASTERS.
А Артем Дамницький заблукав. Як я вам і обіцяв, на жаль. Зараз будемо його визволяти. Важлива подія сьогодні. Я радий вітати Артема тебе поруч з собою. Скажу, що забив знову Олександр Фененко, як це було і в матчі влітку. Це фахівець по команді seasters. Від жодного гравця команда seasters не пропускає. В чому секрет, Олександр Фененко?
Вітаю всіх наших глядачів, слухачів. Дуже приємно доєднатися нарешті до трансляції. В мене є нова регалія. Я людина, яка не може знайти на стадіоні Чорноморець коментаторську кабіну. Тільки що десь 10 хвилин блукав по коридорах, запитав у жіночки якоїсь, як пройти. Вона мені сказала, йди на шостий поверх. Я пройшов усі двері, заходив, окрім цієї, куди мені було потрібно. По пану Фененко в мене зараз є, можливо, невеличкий акт ревнощів, тому що тоді він забивав з моєї гольової передачі, тут він без мене впорався. Значить, добре, що я зараз на коментаторській позиції. Я, чесно кажучи, вражений, що 0-1 вже, що коміки ведуть. Не часто побачиш чоловіків проти жінок. Матчів Заплічний виходить майже сам на сам. О, Боже! Міг віддавати на Фененка. От я віддав би, от нема мене там, зараз був би рикунський пас зовнішньою стороною, Фененко робив би дубль, а так?
Це Назар, супердонатор, 20 тисяч гривень. Приїхав з нами з Києва. І як тобі?
Матч супер. Команда діє злагоджено, хоч і я перший раз з ними граю. І поки все вдається, 1-0 виграємо. Все ще попереду.
А ти вже був поворотом? В тебе був якийсь момент?
Був момент, але я ледве дотягнувся лівою ногою, послизнувся, тож удару не вийшло.
Ми завжди культивуємо толерантний футбол. Я навіть сьогодні перед матчем їхав і казав: пацани, як приємно зараз їхати на гру і знати, що зараз не буде заруб, не буде токсику, тому що ну з дівчатами перший матч у нас пройшов настільки в дружній атмосфері, що ми навіть і в Києві ходили на їхні матчі, тобто ми залишилися гарними друзями, і це товариський матч в усіх сенсах цього слова. Зараз зустрічаються, знаєте, такі теплі люди у теплих стосунках, які перебувають, але мені здається, що результат цього матчу, можливо, дівчатам буде трішечки важливим, тому що вони зараз мають у першій лізі фантастичні темпи, ну такої статистики немає, напевно, ні в кого і в жодному чемпіонаті, і мені здається, їм не хочеться переривати цю серію. Нехай цей матч буде благодійний, але все одно присмак в них може залишитися, якщо щось піде не так. О Боже, тільки що простріл був від Каминіна.
Ну,
Перервали. Ми вже 11 на 11 граємо частіше, і ми вже більш увійшли в цей ритм. Можете навіть побачити, що якщо ви порівняєте по ситуації на перший матч літній, то вже до цієї хвилини ми вже були трішечки виснажені. Ну, особисто я, знову ж таки, я зараз на позиції коментатора, і я абсолютно свіжий. Дивіться, як Катя Нікітіна робить який ривок.
Зараз, якщо Саня Фененко віддасть на неї, може бути дуже крутий епізод. Каменін теж забігає, Фен довго думає, я так, знаєте, по...
І Ілона Стрільцова відбирає м'яча без такого діалогу, без розмови.
Да.
10 хвилин. 10 хвилин по стандарту. 10 хвилин, все. Дальше дихать. Дальше водичка.
Розсекретимо особу. Зараз небезпечний момент, Євстігнєєв головою, ну подивіться на...
Ну, це, знаєте, світла голова нашої команди. Він шевелюрою зараз своєю відпрацював.
Ну ось воно і сталося, Артеме, нарешті.
Да, бачите, це сталося, нарешті розблокована опція, якась Вероніка, шанована нами, зробила донат і зараз отримає приз. Мені надійшла тільки що повідомлення, що у Києві повітряна тривога. Я не знаю, чи у нас, дай Бог, щоб не було.
Ми обов'язково про це дізнаємося. Обов'язково про це дізнаємося, тому що у нас всі правильні телеграм-канали працюють, а Павло Демченко 5 хвилин. 5 хвилин буде грати за Вероніку. Ну і дякуємо.
Ну,
Дякуємо, що ця сума надійшла до наших захисників.
от і тривога, бачите. І це пауза нас так чекає зараз.
Зараз ми побачимо. Так, звичайно, пауза.
Нас очікує пауза, дорогі друзі.
Пауза. Ми
Бачите, як символічно, що благодійний матч переривається тривогою. І наперекор всій цій руснявій клятій гидоті давайте донатити і допомагати нашим військовим, тому що зараз це головна потреба і головна місія всіх таких матчів. Ну, а поки ми відправляємося на перерву через повітряну тривогу. Тримайтеся, відправляйтеся в укриття. Ми зараз всі теж з командами туди перемістимося. Дякуємо за увагу. До зустрічі. Чекайте за поновленням трансляції. Друзі, це поєдинок збірна коміків проти SEASTERS. Поки що рахунок 0-1. І якраз в екваторі першого тайму сталася ця клята тривога. Русня, горіти вам всім у пеклі, це ми точно знаємо. І дуже скоро це обов'язково станеться. Дякуємо, скоро почуємось.
Блін, ну потужно в плані біготні і в плані того, що ми б'ємо м'яч, інколи виходить атака.
Ну, тривога дасть тобі можливість перезрозуміти все, що сталося.
А я ти казав, просто будь там.
Я поки там блукав, там, знаєш, чую там якісь такі крики, типу, думав, ви пропустили. Підіймаюсь, заходжу в коментаторську, а там 1-0 ми ведемо, думаю, ніфіга собі.
Ми нічого не боїмось, тому йдемо в укриття.
Ну що ж, дорогі друзі, от настав цей час у нашій футбольній кар'єрі. Матч перервано через тривогу. Я на днях дивився на супер тривалий поєдинок, в якому там Дніпро мучився. Тепер ми відчуваємо це на собі. Ну нічого, дочекаємося завершення тривоги, повернемося і будемо сподіватися, що на трансляцію прийде ще більше людей, ми зберемо ще більше донатів.
Мене завжди турбувало питання, чим же футболісти УПЛ займаються під час зупинок на повітряну тривогу. І ось тут ми відчули все це на собі сповна. Чим ми тільки не займалися. І били по воротах, які магічним чином знайшлися в укритті, і намагалися влучити м'ячем у сміттєву корзину, і обідали, і грали в настільний теніс, і на піаніно грали, і все це тільки за перші півгодини тривоги. Виявилося, що зліт клятого мігу був ще й з дозаправкою, тому у підсумку в режимі очікування ми провели аж 3,5 години. За цей час всі встигли добряче зваритися, знову прийти до тями і знову зваритися. Цікаво, що був і відбій тривоги під час тривоги, але він тривав не довше хвилини, і знову сирена загуділа.
В кулуарах ходила тільки головна інфа. Цей матч обов'язково буде дограний у цю добу. Тому остаточно ніхто не розслаблявся, а намагався залишатися хоч у якійсь бойовій готовності. І ось нарешті стався такий жаданий відбій тривоги. І ми знову вийшли на поле стадіону Чорноморець.
Ну що, відбій. Була в Одесі тривога після великої тривоги, тож зараз будемо починати матч.
Покликати глядачів треба.
Доброго дня. Готові.
Доброго дня, глядачі. Давай на цьому,
Ми повертаємося до Артема.
Ну що ж, друзі, клята тривога нарешті завершилася, і зараз буде продовження матчу із SEASTERS. Ви можете впливати на хід поєдинку, заходьте сюди по посиланню, донатьте, впливайте на хід матчу і тим самим скидайте кошти на FPV-дрони.
Нарешті закінчилася тривога, одразу всі починають записуватись.
Дякуємо.
Дякуємо!
Прошу вас перейти за посиланням і доєднатися до надважливого збору на пташки.
Да, погнали.
Ось вони, ці пташки, ось.
На вулиці вже потемніло і на арені увімкнули освітлення. Зіграти при справжньому футбольному освітленні – це, напевно, ще одна мрія всіх тих, хто так і не став профі. І для нас всіх вона здійснилася.
Вау! Вау! Тут буде потрійні тіні.
В першому таймі ми відіграли всього 27 хвилин, тож суддівська бригада прийняла доволі цікаве рішення не догравати першу 45 хвилинку. Ми помінялися із SEASTERS воротами, і у другому таймі ми мали дограти до 80-ї хвилини. Для всіх, кому впадло проводити математичні розрахунки, скажу, що другий тайм мав тривати 53 хвилини. За час тривоги сума на банці сягнула 30 тисяч гривень, а значить, що наступний гол мав зараховуватися за два. І ми мали відмінний шанс, щоб поховати інтригу.
Гол, який би зарахували за два. А ось небезпечний момент, і наші гості атакують.
Да. Андрій, да, Бєдняков! Потягнули за футболку. Потягнули за футболку, але Андрій не впав.
Але зараз арбітр буде...
Ну, як на мене, якби Андрій впав, був шанс. Був шанс. Пенальті.
Це пенальті, він заробив пенальті. ВАР працює на матчі, безумовно.
Пенальті. Зараз, да, Катя Нікітіна буде бити.
Проти Марії Анпілогової удар.
Пенальті і... О, сейв.
Вратарь в грі. Марія Анпілогова робить сейв. Був гольовий момент.
Нашим пенальті ми не змогли додати плюс 2 до своєї скарбнички, тож рефері вирішив запропонувати скористатися цією опцією нашим суперницям. В цьому епізоді він показав на точку. Наші захисники довго сперечалися із рефом, доводили, що фолу не було, але арбітр наполягав на своєму.
Ну що, восьмий номер, капітан б'є.
На все. Ольга Бойченко 1-1. І в роздягальню гол, як то кажуть, забиває Ольга Бойченко.
О, по різних сторонах розвела нашого воротаря. Вітаю дівчат.
Удар Ольги Бойченко з точки, і рахунок стає 2-1. Відновити справедливість вирішили донатори, і була активована цікава опція в нашу користь – вихід 5 додаткових гравців на 5 хвилин. Тож ми отримали унікальний досвід зіграти 16 проти 11.
За нашими опціями донатор обирає команду, яка на 5 хвилин Пускає плюс 5 гравців з заміни. І гра буде відбуватися 16 на 11.
Олександр Фененко, я відпускаю
Ця команда
Да.
вас.
коміки.
Бо я так розумію.
Так, дякую.
Випускайте, будь ласка, ваших.
Залишайте мікрофончик і чекаємо вас на поле.
Я так розумію, да, виходять ці хлопці. Я пішов вниз. Дякую вам за розмову, до зустрічі.
Так, дякую. Бєдняков з м'ячем. Передача, ну, начебто більше команди коміків, але не всі передачі приходять. Можливо, зараз. І Бєдняков, і Анпілогова, браво! І який момент, який момент. Артем Дамницький, здається, це був він. І пошкодження Марії Анпілогової. Зараз ми побачимо вже за роботою лікаря команди seasters. Атака збірної коміків. Поки що вони грають в беззаперечній більшості. І Андрій Стігнєєв дуже близький був.
Оскільки збірна коміків фантастично фартова команда, то і таким подарунком долі ми не скористалися ніяк. Я, звісно, міг би зараз вигадати, що все це джентльменський вчинок перед дівчатами, але ні. Гравчині seasters грають дуже потужно та злагоджено, тож банально нічого зі своїх шансів ми реалізувати не змогли.
Зараз всі запасні гравці команди коміків повертаються до лави запасних гравців, будь ласка. І граємо 11 на 11.
Ну, припустимо, ми випустили 5 додаткових гравців, а як їх в зворотньому напрямку загнати? Не всі захотять повертатися. Але дійсно було цікаво спостерігати гру 16-11. Ось поступово залишаються все ж таки межі поля на кілька хвилин. Зараз Андрій Бєдняков. Удар! Марія Анпілогова на місці.
Наступним бонусом, який активувався після досягнення відповідної суми на банці, став вихід на поле у складі команди, яка поступається, Кирила Ковальчука. Один з керівників seasters мав зіграти проти своєї команди, тож для дівчат це протистояння на полі було дуже принциповим.
А ось і Кирило Ковальчук. Його час, його 5 хвилин.
Так, на поле вийшов спортивний директор футбольного клубу «Seasters» Кирил Ковальчук.
Під 12-м номером грає Кирило Ковальчук. Вся увага на нього.
Дякуємо за донат 4444 гривні нашого телеглядача.
Оце може бути небезпечно, але там нікого не було. Перевели акцент атаки. Справа ліворуч. Даша Івкова з м'ячем. І тут Кирило. Ні-ні-ні, не так все просто. Даша крутанула Кирила одним рухом. Це було красиво. Кирил Ковальчук набирає швидкість.
40 тисяч гривень. Тому за командою 5 хвилин виходив професійний футболіст Кирило Ковальчук.
Хто допоможе? Кирило сам біжить. На Андрія Бєднякова. Непогана можливість.
Ці 5 хвилин завершено. Кирило, будь ласка, залиш на поле.
Удар!
Откройтесь! Свободную зону найдите!
Забегите!
Забігайте!
І це все біля <laughs> чужої команди.
Ковальчук серйозно підсилив нашу атакувальну гру, роздавав круті передачі, але нічим з цього ми, звісно ж, знову не скористалися. І можна сміливо було подавати заявки на чемпіонат світу по нефартовості. І знову на допомогу нам прийшов донат. На банку капнула сума у 6666 гривень та припис, що буліт має виконати Макс Каминін.
Це офігенно.
Є у Макса досвід цих булітів, ми бачили, що тренували.
Насправді з булітами не знаю, як у нього, але в цілому з забиваннями в нього все окей має бути. Хорош!
2-2, рахунок нарешті зрівняно, і ми дуже сильно зраділи цьому. Раділи ми так довго і активно, що у наступній же атаці сталося ось що.
Я класно, я так рада, що люди донатять.
І увага!
Я просто в захваті.
Зараз на рахунку 50 тисяч гривень за умовами наших змагань.
Вау!
Команди 5 хвилин грають руками.
Але до цього
А гол зараховується тільки
Лія Влас виводить Seasters
Вау!
головою.
вперед 3-2.
Можна забивати виконано головою. Голи можна забивати тільки головою.
Коротше, за 2 хвилини було один буліт і один просто з ігри гол нам забили, а ми буліт забили. Коротше, нічого не відбулося.
Ще й на банці сума дійшла до 50 тисяч, а це означало, що активовувалася опція гри руками. Грати ними можна було будь-де і будь-як. Єдине, що зараховувався гол у цій диспозиції лише після удару головою.
Скажіть, де ви ще таке бачили, щоб на професійному стадіоні професійна команда з коміками всерйоз грали руками?
Дуже багато голів головою забила в першому колі Марія Несіна. Саме такі високі гравчині зараз стануться в нагоді. А головою хто? Ну, зарано, здається, Ольга Бойченко вирішила.
О! Все, хорошо було.
Потрібно було все ж таки на Дашу віддавати. І набирає швидкість. Артем Дамницький.
Давай! Тьома!
А хто допоможе?
Хто з ним?
Хто допоможе?
Хто з ним? Так, Фінєнка і Сиромецький. Сиромецький, ну!
Артем Дамницький, так?
Ех, пробіг півполя і нащо?
М'яч в грі. На Артема потрібно.
Тьома, Тьома, ну давай, давай, Артему ж. Ну, ну, ну.
Хто зробить цей дотик вирішальний? Зараз пенальті буде, його теж головою потрібно буде виконувати. І!
Павло Демченко. М'яч забиває Павло Демченко.
Павло Демченко, кайф!
Ми щойно з Олександром Фененком говорили про те, що Демченко, у нього була мрія забити на Чорноморці. Ну, щоб при таких умовах.
Так.
В цей ривок я вклав всі сили, що мав, і на вирішальний пас на Сергія Соромецького вже не вистачало заряду. Але Сергій добре зорієнтувався і зумів довести цей епізод до передачі на Павла Демченка, який забив гол головою. Паша, як одесит, давно мріяв забити на рідному стадіоні, але думаю, він навіть не уявляв, що цей гол стане саме таким. А рахунок стає 3-3.
Це було воу-воу-воу-воу.
Я піду відпочину після цього.
Красавчик.
Фу. Виходь, Сань.
Тьома, я так заїб біг за тобою.
Дядя, я вже не можу. Не було сили кинуть.
Мені всі кричать: давай! Давай!
Фу, чуваки, у мене такі ривки за день максимум один, тому, напевно, це все.
Проте ніхто не збирався миритися із нічийним результатом. Особливо старалася Ольга Бойченко, яка накручувала наших гравців пачками та створювала загрози раз за разом.
Так, все, мій донат полетів, зараз у нас буде набагато.
У нас удар в поперечину від Лії Влас, який був момент красивий. Зараз ледь Сістер знову не вийшли вперед.
Передостання хвилина основного часу. Чергова наша спроба щось створити в атаці. І ось на що вона перетворюється.
Ми попросимо там або там Сергія Кукеля, або Євгена Дидоровича кинути, ну і все. Але ми намагаємося робити все за правилами нашого донат-меню. Ось зараз власні ворота забиває Маша Несіна.
4-3, прикрий автогол Маші Несіної. І знову залітає чергова паралель із нашим першим матчем, коли в свої ворота гол поклав наш Дмитро Сидоров. Остання хвилина, вимальовується ще одна наша контратака. Я опиняюся з м'ячем і маю чимало простору для прийняття рішення. Вирішив віддавати пас наліво, але потім побачив, що можна зробити дещо інше.
Гол красень забиває Артем Дамницький. Браво, Артем Дамницький.
Артем Дамницький! Оце крючка дав.
Знов прокинувся мій внутрішній рикун, і м'яч опиняється у сітці 5-3. І одразу після цього лунає фінальний свисток. Тож обидва матчі між збірною коміків та Seasters завершилися 5-3 на користь кожної з команд. Так би мовити, одна перемога у Seasters, одна у Бразерс.
Від першого обличчя просто як це відбувається? Це в кінці матчу так підходять, жмуть руку, а деякі навіть обіймаються.
Очень приятно, когда жмут руки. Еще и обнимаются.
А зі мною, бачите, дивіться, не будуть обійматися. А ні, чи будуть? Обійнялися. Обійнялися.
Дякую тобі, Санька.
Красавчик.
Розстроїли.
Вот вы, Маши! Вот вы, ну как? Два гола таких пропустили.
Сережка.
Галівуха руками, як тобі? Він біжить, я питаюсь догнати, і мені ззаді. Давай, быстрей, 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 быстрей. Я ще біжу і думаю, бля, Дамницький, ти ж так не бігаєш, сука.
Що ти там, блогінгом займаєшся?
Ну,
Ну нарешті всі стали брати в руки, а не тільки я побігаю.
О.
Просто два гола таких позор. Да, возле нас.
Я віддаю передачу, він мені каже, я спиною до нього.
А ти знаєш, що, скоріш за все, твоя кохана зробила так, що ти забив гол. Це правда?
Куди біжиш?
Грабить банк! Що хочеш з камерою?
Несется, несется. І всі задоволені. Да-да, хлопці, махаємо, махаємо, будь ласка, в камеру, будь ласка. Махаємо, махаємо. Дякую, клас.
Я трохи радий, що ми відіграли нарешті цю гру. Але перше до повітряної тривоги ми грали в якийсь такий цікавий футбол, який дуже подобався. Після ми трохи розконцентрувалися. Ми записуємо це відео для команди. Як приклад, ми розберемо цей матч і побачимо все. А тепер я з гравцем. Іди сюди, що ти? Фененко, Євстігнєєв. Полтава окружила Одесу. Ось так виглядає стадіон Чорноморець. Ось так він.
Не більше 1,5 метра між вами.
Да, не більше дистанції, ніж 1,5 метра, це на кутовому для небави. Куртка знайшла хазяїна. За кого ти сьогодні вболівала?
Я вболівала сьогодні за коміків, але трішки за Seasters.
Була в куртці Seasters, правильно?
Була в Seasters куртки і в бутсах Ілони, <laughs> воротаря. Тому я не могла не вболівати за них. Ні, насправді, моє серце було і там, і там.
Дорогі друзі, дякую всім, що були з нами в цей день. Особлива подяка сьогодні людині, яка не побоялася увірватися з нами в цю історію, нашому інвестору та донатору Назару. І для нього лунає знайома для нього, можливо, не знайома для вас композиція, яку зробили одні знайомі вам пацани.
Заплічний Назарчик,
Тун-тун.
як ліхтарчик, Назарчик,
Тун-тун.
Емоцій цілий гектарчик, заплічний Назарчик,
Тун-тун.
Своїм донатом злив русню пісюарчик, Назарчик, Назарчик, ти заслужив самий огромний кальмарчик, товстун тартарчик.
І всі вместе заплічний Назарчик, тун-тун, такі світленькі, як ліхтарчик, Назарчик.
Тум-тум. Емоції цілий гектарчик запусти Назарчик. Тум-тум. Своїм донатом злив пісюарчик. Назарчик, Назарчик, ти заслужив саме огромний кальмарчик, та соус тартарчик.
Ну і завершимо фестиваль символізму та збігів ще одним цікавим фактом. За підсумками цього матчу вдалося зібрати суму більше ніж у 100 тисяч гривень. І завдяки грі, в якій було забито 8 голів, нам вдалося придбати 8 FPV-дронів, які вже відправляються двохсотити орків. Ну а ми вже з нетерпінням чекаємо нової зустрічі із Seasters, яка обов'язково має статися.